Кожен з нас хоча б раз в житті звертався до фармацевтів. Це і порадники, і психологи, і лікарі водночас. Днями фармацевти відзначають своє професійне свято. Про кращих з кращих дивіться далі. Якість, професіоналізм і прозорість – головні принципи, за якими працюють у фірмі «Конекс». Це сьогодні «Конекс» – бренд, якому довіряють, який цінують, на який рівняються. А ще у недалекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, відколи бере свій початок фірма «Конекс», ніхто й гадки не мав, що маленька аптека в центрі міста стане початком великої справи. А все через далекоглядну політику керівництва компанії, стверджують у «Конексі». А ще додають, безперечні переваги фірми «Конекс» – це широкий асортимент продукції, якість та рівень обслуговування, доступність цін, а також використання сучасних технологій ведення бізнесу у фармацевтичній сфері.
Основні моменти, на яких тримається фармкомпанія «Конекс», це безпосередньо люди, які в ній працюють, тому що люди розвивають компанію, люди працюють, люди хочуть розвитку, люди стараються працювати по європейським стандартам.
Мережа аптек «Конекс» – це перш за все професійні фахівці своєї справи. Це фармацевти, від яких часто залежить наше здоров'я і гарне самопочуття. Це ті, в переважній більшості представниці прекрасної статі, які на своїх плечах несуть відповідальність за високий рівень компанії. Сьогодні фармацевтичні продукції, що пропонує «Конекс», надають переваги аптеки не лише Вінниці й області, але й Житомирської, Київської, Черкаської, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської, Запорізької, Тернопільської, Львівської та Хмельницької областей. Такий розвиток неможливий без команди однодумців, стверджує керманич компанії «Конекс» Олександр Мудрий. Колектив підприємства – це понад шістсот співробітників, чотириста з яких мають фармацевтичну і медичну освіти високого рівня. Це з їх щоденної злагодженої праці і складається позитивний імідж компанії.
Насамперед, це професіоналізм і це якість, яка зараз дуже цінується, це людяність. Людяність – це повага до клієнта, до людей, які заходять до нас. Насамперед, це люди, яким потрібна наша увага, допомога, особливо зараз, в теперішній час.
Сьогодні мережа «Конекс» налічує понад п'ятдесят аптек, з них сім фармаркетів. Як довів час, вінничанам подобається формат аптек із широким асортиментом і відкритою системою продажу. Це дійсно зручно, коли можна знайти високоякісну продукцію різних напрямів – лікарських засобів, товари медичного призначення, косметичну та фітопродукцію. І не тільки побачити їх на полицях, а познайомившись, обрати саме те, що потрібно для здорового життя.
Це е, не просто стати і продати, як всі вважають, і інколи нас можуть назвати продавцями, а це е, вкладена душа. І причому вона вкладена е, дійсно кожного дня, кожної хвилини, особливо в сьогоднішній важкий час. Чому? Тому що е, загальна ситуація в країні, звичайно, впливає і на нас, звичайно, впливає і на клієнтів, які приходять. Тому намагаємося сьогодні починати допомагати людям з гарного слова, з теплої поради.
Звісно, компанія не стоїть осторонь життя країни. Підтримка української армії, участь у реабілітації військових, збір коштів стали звичними для колективу фірми «Конекс».
Фірма «Конекс» одна з найперших почала надавати таку допомогу. Це було дуже важливо, і я дуже вдячний керівництву «Конексу», що саме якраз дуже оперативно, дуже швидко, в повному об'ємі, безкоштовно було надано. Да. Так що от тут в переддень Дня фармацевтичного працівника я хотів би висказати таку подяку.
Фірма «Конекс» одна із багатьох фірм, так сказати, фармацевтичних нашого, нашої області, нашого міста відгукнулась, працювала і продовжує працювати. І ми впевнені, що вони нам будуть далі допомагати. Ми на них навіть надіємося. Якщо не вони, то з другими потрібно домовлятися, обіцяти, заставу яку-то робити. А тут все на людських відносинах, на довірливих відносинах, як людських, я б сказав би.
Все, що продається в аптеках «Конексу» – сертифікована продукція, підкреслює Леся Бідзіля. А для зручності клієнтів працює довідкова служба, в якій медичний фахівець завжди оперативно надасть достовірну інформацію про лікарські засоби, їх наявність в аптечній мережі та вартість.
Наша компанія працює по стандартам. Стандарти обслуговування, європейські стандарти. Виключається можливість неякісних препаратів, фальсифікованих препаратів. Людина, яка приходить до нас в аптеку, за якість може бути спокійна. Ми це гарантуємо.
Професійна команда компанії «Конекс» майже двадцять років допомагає бути здоровими. Здоров'я зичать усім і фармацевти мережі, які днями відзначають своє професійне свято.
Я хочу привітати з нашим професійним святом всіх людей, які мають відношення до фармації. Це працівники першого стола, це наші заваптеками, це чудові працівники аптечного складу, це наші водії, які кожен день приймають участь у розвозці товару. Це люди, які замовляють товар, які домовляються, особливо ветеранів фармації, які зараз, можливо, на пенсії, але все ж таки цінують і люблять свою професію.
Щиро хочу привітати всіх своїх колег і нашої мережі, і інших мереж, і всі, колег всієї України, особливо колег східного регіону, з якими я навчалася п'ять років в Запорізькому університеті. Привітати з професійним святом. Побажати нехай Любов'ю, затишком та мирним небом наповнюється кожен день нашого життя. А робота на благо людей приносить задоволення та радість.
Дякую всім колегам і співробітникам за те, що ми працюємо разом. Вітаю також і колег, які працюють в інших компаніях. Бажаю і їм, і нам, перш за все, могутності духа, могутності слова, сили духа і сили слова. Ну і, як завжди, здоров'я, радості, терпіння, розуму, уміння.
Компанія «Конекс» не стоїть на місці, а перебуває в постійному русі, в залежності від потреб своїх клієнтів і прагне максимально відповідати сучасним тенденціям фармринку. В планах компанії резонансні акції, цікаві проекти, але перш за все підтримка позитивного іміджу компанії «Конекс» завдяки фармацевтам.